Добрий день, мої малята! Ось і настала прекрасна пора року весна. З її приходом прокидаються від зимової сплячки тварини, комахи. Все навколо оживає, пролітають з теплих країв птахи, з'являються бруньки на деревах, яскраво світить сонечко, пробиваються скрізь землю перші весняні квіти. Ось до нас завітала весна, перші квіти дарує земля. Діти, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної. Пролісок. Слухаємо уважно і запам'ятовуємо. Я пролісок синенький, і перше на весні. Сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З під снігу мі листочок. До сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте цей віршик повторимо за картинками. Я пролісок синенький, і перший на весні Сказати вам раденький кінець, кінець зимі, з-під снігом і листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте повторимо вірш ще раз. Я пролісок синенький, і перший на весні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер повторимо вірш від початку до кінця. Я, пролісок синенький, і перший на весні. сказати вам раденький кінець, кінець зимі, з під снігу листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Діти, вам сподобався віршик? А ви запам'ятали? Як він називається? Які ж ви молодці, я бажаю вам чудового весняного настрою. Ну і, звичайно, буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!